Сьогодні ми будемо куштувати пончик за 21 гривню з АТБ. Є з шоколадною та полуничною начинкою. Ми беремо з полуницею.
Сподіваюсь, на цей раз пончик мене не розчарує. Виглядає він дуже гарно. Начинка полуниці. Боже, подивіться, яка краса. В принципі, нічого такого особливого, але пончик смачний. Смачний наповнювач, смачне тісто, оця глазурь, чи як це правильно, помадка. Коротше, все смачно, дуже подобається. Одне але, як завжди. Прикол у тому, що треба з'їсти половину пончика, щоб дойти до начинки. Тобто, от тут не було начинки. Я вже навіть перечитала, думаю, можливо, він без начинки просто так йде, але ні, він з наповнювачем. І наповнювач був лише, ну ось отак отут на середині, отут десь він почався. Чому так? Не знаю. Пишіть у коментарях, можливо, ви вже пробували пончик, і у вас було все з наповнювачем, і все було окей, але у мене така ситуація. Також не забувайте підписуватися на мене, адже тут огляди.